Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль1» та ІНТБ. Війна змінює кожного, хто пройшов її випробування. Але після повернення додому для багатьох ветеранів починається ще одна битва за адаптацію до мирного життя. Аби полегшити, спростити цей шлях в Україні минулоріч запровадили нову професію – фахівець із супроводу ветеранів. Нині розпочався новий набір таких фахівців. Про усі деталі сьогодні ми розпитаємо у виконувачки обов'язків начальника управління з питань ветеранської політики Тернопільської ОВА Тетяни Дуди. Пані Тетяно, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час і можливість завітати. Тож Міністерством у справах ветеранів України буквально от днями оголошено додатковий відбір на посаду фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Хто ж то є такі? Які посадові обов'язки покладені на цих людей і ким конкретно вони опікуються?
Доброго дня, дякую дуже за запрошення, оскільки питання фахівця із супроводу ветерана сьогодні, ну, можливо, як на мене, є одним з найважливіших. Оскільки фахівець супроводу ветерана – це людина, яка зустрічає ветерана після проходження військової служби, після повернення з військових дій. Це людина, яка не надає соціальні послуги, але це кейс-менеджер. Тобто він повністю повинен розглянути всі ці питання, які турбують сьогодні нашого ветерана, зробити максимально все для того, щоб цей ветеран адаптувався до мирного життя. До фахівця з супроводу ветерана в повноваження входить допомогти ветерану якнайшвидше реінтегруватися в суспільство, мирне суспільство.
Угу. В чому конкретно полягає його робота? Які саме обов'язки? От ви так сказали, в загальному, так, адаптуватися до мирного життя. Що саме?
Ну, насамперед, повірте мені, дуже багато, між іншим, якщо взяти за реєстром, у нас дуже багато таких є ветеранів, які є ще й ВПО. Це люди, які пройшли життєвий бойовий досвід, але так склалося, що їм нема куди повертатися. Раз. В них подекуди втрачені документи. Два. І от втрата документів, можливо, це зараз чи не найбільше таке затребуване кейс, який є зараз, зустрічається фахівців супроводу ветеранів. Юридична допомога, мені здається, що це зараз наскрізна така ланка того, що має робити фахівець супроводу ветерана, допомогти ветерану.
От у нас зараз є таких два випадки. Наші хлопці лежать в реабілітаційних центрах, вони вже втратили документи, починаючи від паспорта громадянина України і закінчуючи посвідченням учасника бойових дій. От фахівець супроводу ветерана, в його компетенцію входить допомогти ветерану скерувати, спрямувати, домовитись, бо є в нас дуже часто хлопці ще й з інвалідністю. Тобто ми можемо домовитися, що сьогодні ми приїдемо з ветераном, нам треба буде його сфотографувати, він має оформити заяву. Тобто оце все належить до компетенції фахівця супроводу ветерана. Якнайбільше допомогти ветерану. Все, що потрібно. Знову ж таки, ми, обласна військова адміністрація, започатковує ще теж таку новинку, можливо, такі новели. Ми хочемо зробити соціальний паспорт громади в частині підтримки ветеранів. Тобто ми маємо знати, скільки людей потребують такої допомоги. Оскільки в постанові написано, що фахівець супроводу ветеранів повинен допомагати принаймні 100 ветеранам та членам їх сімей. Так для того, яка має бути потреба, це теж має бути визначена потреба громади в такому фахівцю. А фахівець повинен знати, які в нього сім'ї є, кому він має допомагати, як саме він має допомагати. І мені здається, що соціальний паспорт громади буде найбільше цьому сприяти.
Тобто фахівець із супроводу ветеранів, окрім того, що він допомагає, опікується безпосередньо самими ветеранами війни, також і сім'ями, так, сім'ями загиблих.
Так. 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 Загиблих, померлих, зниклих безвісті за особливих обставин. Ну, полоненими, ті, що повернулися з полону, я вам скажу тако, це така дуже хитка категорія людей, які мають самі погодитися на те, щоб з ними працювати. Тому що ми розуміємо, що не завжди це можна афішувати, не завжди це можна розглядати. Через те це вже тільки за бажанням, власне, рідних, близьких.
Фахівець із супроводу ветеранів, ну, фактично це така так, нова посада, яка тільки минулого року була запроваджена Міністерством у справах ветеранів.
Так.
До цього були помічник ветерана.
Так.
Чим ця посада відрізняється?
Помічник ветерана – це був такий пілотний проєкт, і не всі області брали участь в цьому пілотному проєкті. Це теж, ну, це так якби був початок того, що ми маємо сьогодні. Ми бачили, от помічник ветерана, ми бачили, що працювало, що не працювало. І оці кращі новинки, ці кращий досвід роботи з ветераном, він якраз був покладений в основу фахівця із супроводу ветерана. Власне, оце все, що найкраще, що працювало, що допомагало ветерану, його сім'ї, це, власне, пішло в нас оцей стандарт супроводу ветеранів.
Давайте трішки перейдемо ще до цифр.
Добре.
Так? Скільки у нас зараз, станом на сьогодні, в області працюють фахівці із супроводу ветеранів?
На сьогоднішній день, в грудні місяці, в нас вже було працевлаштовано 17 фахівців супроводу ветерана.
Угу, 17. Чи є цифри, скільки у нас самих ветеранів в області?
За даними реєстру, в нас вже більше 37 тисяч ветеранів є.
37 тисяч. Тобто, як ви казали, та, що на одного фахівця має бути катастрофічно мало.
Так. Так, ми бачимо, що це катастрофічно мало.
Якщо говорити про тих фахівців, які вже працюють зараз, в яких вони громадах працюють, де вони працевлаштовані, це десь при комунальних установах, при сільських, селищних, міських радах.
Наших 17 фахівців, оскільки в нас є постанова, і постанова Кабінету міністрів передбачає, що ці фахівці повинні бути працевлаштовані в комунальну установу.
Угу.
В нас в громадах, де працевлаштовані фахівці, вони всі працевлаштовані при комунальних установах, центрі надання соціальних послуг. Коли громада визначила потребу, після того на карті «Є ветеран» з'являється потреба громади. Тоді фахівці, які, верніше, особи, які виявили бажання стати фахівцями, вони реєструються на веб-порталі. І, власне, так, в нас в жовтні місяці вже відбулися конкурсні комісії районні, і в нас було визначено 24 особи, які рекомендовані до працевлаштування. На сьогоднішній день 17 працевлаштовані працюють. В місті Тернополі 4 фахівця, в місті Шумську 4 фахівця, далі по одному фахівцю, от я зараз так, щоб по одному фахівцю місто Підгайці, Скала, Теребовля, Гримайлів, Гусятин, Скала Подільська, Лопушне, Байківці, Підгородня.
Угу.
Що я хочу сказати, це люди, які хочуть працювати, які вже створили таку спільноту свою. Ми маємо групу, ми намагаємося якісь такі новинки, цікавинки, навіть такого кейс-менеджменту комусь одному, наприклад, трапилося і треба було допомога. Ми всі один одному допомагаємо, і наше управління в тому числі. Ми рекомендуємо, ми шукаємо вихід з того становища, ми допомагаємо один одному, і в нас вже утворилася така спільнота. Я рахую, що коли от зараз в січні, 6 січня у нас почався новий відбір, я думаю, що тепер у нас буде спільнота ще більша, а в майбутньому буде стільки, скільки потрібно, бо зараз реально катастрофічно мало.
Угу.
Якщо взяти в розрізі карти України, то Тернопільська область, звичайно, не на першому місці, але і не на останньому. Ми приблизно займаємо 8-ме місце по працевлаштуванню фахівців супроводу ветерана.
Ну, там вже, якщо дивитись співвідношення кількості ветеранів, скільки в області, це теж потрібно враховувати.
Так. Тобто, так. Ну і розумієте, дивіться, ще одне таке, що теж важливо, що сьогодні, коли ми вже відбувся перший відбір, знаєте, всі голови ОТГ, вони вагалися, чи буде субвенція на наступний рік, чи це не піде на плечі голів ОТГ, ну, десь були якісь такі побоювання.
Угу.
Тепер вони бачать, що фахівці працюють, ми допомагаємо, ми бачимо, що якщо там потрібна якась підтримка в тому плані, що ми бачимо, що не виконується умова постанови, тобто 100 ветеранів та членів їх сімей. Тобто ми зразу тоді плануємо заходи, плануємо виїзди в громаду. От на завтра виїзд в громаду в Лопушнянську громаду. Ми хочемо підтримати нашого фахівця, який там працює в грудні місяці. З грудня місяця ми дивимося, чи вони працевлаштовані. Тобто громада бере на себе відповідальність в частині працевлаштування, навіть облаштування робочого місця. Тобто ми розуміємо, що ветерани – це люди, які не можуть на загал розказувати навіть свої проблеми.
Угу.
Деколи вони приходять зі своїми психологічними проблемами, деколи якимись питаннями, які не потребують якогось розголосу. Тобто це має бути окремий кабінет, і голови громад про це розуміють. І наші фахівці зараз мають облаштовані робочі місця. Всі 17, всі мають облаштовані робочі місця.
Ви сказали, що було 24 людей рекомендовано, працевлаштовано 17.
Так. Так.
Де ще 7 людей?
Десь 7. Розкажу. В нас один з тих, що пройшов конкурс УБД, він зараз був діючий військовослужбовець, він на сьогоднішній день вирішує ще свої питання там по службі.
Угу.
Є в нас, чесно, четверо людей, які відмовилися, тому що вони не змогли працювати.
Я до цього й вела. Про те, що це так здається, насправді наскільки це важка робота.
Так, вони... Що це легко, так.
І не кожен може насправді от зрозуміти ось ці всі проблеми ветеранів, і ось ці і фізичні, психологічні, тобто що я розумію про те, що може хтось подавався і думає, що це буде не так вже й важко, але на практиці виявилося зовсім не кожен це може витримати, далеко не кожен.
Так. Так. Ви знаєте, коли я була в нашому прес-центрі, і мені одна дівчина, ваша кореспондентка, задала питання, хто може бути от фахівцем супроводу ветеранів. Добре, 18 років зрозуміло, ну, освіта, ми розуміємо, що має бути бакалавр, не нижче бакалавра. Але це молоді дівчата, які, чесно, вони не мають життєвого досвіду, а тут приходить ветеран. Ветеран, крім життєвого досвіду, ще має бойовий досвід, розумієте? І вони просто не змогли. Вони не змогли працювати, вони відчували себе, ну, що вони не можуть допомогти тому ветерану. Вони це зрозуміли і вони просто відмовилися від цієї посади.
Угу.
Я рахую, що це правильно, принаймні це чесно. Тому що, кажу, ветеран – це людина, яку Мені здається, взагалі, що людей треба любити всіх, і от коли приходить ветеран, треба не дивитися незалежно. Повірте, в нас є ветерани, які до нас приходять, і ветерани афганської війни, і ветерани ОУН-УПА, але це теж ветерани, ми теж їх вислуховуємо, ми теж з ними спілкуємося, це теж наші ветерани.
Угу.
Ми від них не відмовляємося. Це, знаєте, дуже часто так от зараз навіть деколи в Facebook написано ветерани повномасштабної війни. Я особисто проти того твердження, тому що у нас війна з 2014 року, і це матерів, дружин загиблих військовослужбовців, а особливо добровольців з 2014 року, їх це дуже зачіпає і дуже це їх ображає. Через те намагаємося виправляти, тому що в нас все-таки війна з 2014 року.
Так. Ну, давайте поговоримо про вимоги до фахівців і сам процес відбору. Ну, з приводу вимог ви сказали, так, що це 18 років, <laughs> однозначно, нижче бакалавра.
Не нижче бакалавра освіта, так.
Які ще вимоги?
Дивіться, мені дуже приємно, що Міністерство ветеранів, Міністерство у справах ветеранів розширило кваліфікаційні вимоги щодо освіти. Тому що ще в минулому році це була освіта здебільшого медицина, педагогіка, освіта, освітні технології, психологія. І ми розуміли, що це дуже вузький спектр людей, які можуть подаватися на цю посаду, розумієте? Через те ми неодноразово зверталися до Міністерства ветеранів і не тільки наша область. Я дуже багато знаю, що Кривий Ріг, дуже багато листів вони прям закидали Міністерство у справах ветеранів, тому що в них здебільшого люди, які мають гірськодобувничі професії. Тобто вони механіки, машиністи, так вони мають там і освіту бакалавра, але вони не могли зайти на портал, тому що їх просто не пускало, тому що освіта там друга чи третя сторінка. Перша сторінка – це дані про особу, друга сторінка – власне, освітні ті дипломи, здобувачі освіти. І їх просто на наступну сторінку не пускало, бо просто не відповідала освіта. І сьогодні розширили цей перелік, і сьогодні здебільшого ветерани, мені дуже приємно, що ветерани зараз дуже реєструються активно.
Тобто теж беруть вони участь.
Це зараз, я просто мені кожен день радіє серце і душа, тому що, по-перше, коли вони зареєструються, і ми, дякувати Богу, будемо мати ветеранів, які будуть працювати, власне, в програмі «Рівне рівному».
Угу. Ну, вони, мабуть, якісь мають же привілеї, от коли, ну, звичайно.
Я ще... А як же ж, так, вони там на третій сторінці там вони додають, долучають копію УБД, і коли в нас, наприклад, проходить комісія, а комісія в нас обов'язково за участю Мінветеранів, двоє працівників з Міністерства у справах ветеранів завжди на кожній комісії, тому що вони підписують протокол, і вони задають питання, і дуже активно вони задають питання.
Угу.
Так от, коли Мінветеранів, власне, спілкується, і вони бачать, що, наприклад, двоє чи троє осіб набрали одинакову кількість балів. Кожен виставив бали і дивиться. От тоді, власне, є оця реєстрація пропуском для того, щоб визначити, хто рекомендований до працевлаштування.
Угу.
Якщо це учасник бойових дій, це однозначно він має перевагу. Ми всі за, тому що ще зараз відповідно до постанови, коли цей фахівець супроводу ветерана вже працевлаштований, після того ми відправляємо на навчання, бо ми розуміємо, що сьогодні і законодавство змінюється, і кожен день якісь різні віхи, різні співпраця в нас тільки налагоджується зі всіма управліннями, органами місцевого самоврядування і так далі. Тобто цього всього в один день не навчишся, це все є життєвий досвід. Але все-таки навчання мусить бути, хоча б першочергово. Так от, учасники бойових дій та сім'ї, дружини, мається на увазі, вони можуть безкоштовно навчатися. Цивільні, як ми їх називаємо, держава повинна на це витрачати кошти. І коли сьогодні буде більше учасників бойових дій, ми виграємо, тому що нам не треба вишукувати кошти на навчання цих фахівців. І тут мені теж подобається, що держава побачила і намарно не витрачає ресурси. Сьогодні спочатку цей фахівець має бути працевлаштований, він повинен попрацювати, а тоді вже навчання. Це теж важливо, тому що держава не використовує просто так ресурси, навчили, тут людина звільнилася і ці гроші пішли в нікуди, розумієте? Тобто я тут за, мені дуже це подобається.
Як триває сам процес подання заяви? Які зараз строки, потім коли там проходить тестування, там співбесіда, що це весь процес, що він в себе включає?
Добре.
Тому що от 6 січня, так, по суті, от почався набір.
Так, почався, так. Спочатку людина заходить на веб-портал «Е-ветеран», і там кожна сторінка свої дані заповнює особисто. Людина повинна мати електронний ключ, чи це Дія, чи це Приватбанк, чи це податкова, немає значення, чи це файловий носій, чи це токен, немає значення. Оскільки після того вона буде, коли підписувати свою заявку, вона по-іншому не зможе це зробити. Далі дані про особу, особа свої дані вносить. На 14-й сторінці є психологічні тести. Ці тести більше спрямовані на знання законів України і, можливо, ці звичайні, вони там не треба знати досконало законодавство, але те, що має знати кожен громадянин України, я рахую, що ці тести дуже важливі теж для будь-якого громадянина України. На наступній сторінці в нас є тести психологічного характеру, це вже на час, 15 тестів на 30 хвилин, тобто це теж можна пройти.
Угу.
Це для того, щоб знати рівень врівноваженості, рівень готовності працювати. Я рахую, що це теж правильно. Після того, коли вони погоджуються з обробкою персональних даних, автоматично проходить повідомлення від Мінветеранів, що ваша заявка прийнята, очікуйте, коли буде вас запрошено на співбесіду.
Коли закінчується, ми бачимо, що вже ті всі громади, які подали заявки, і в нас вже набрана кількість людей по районах, так, Мінветеранів нам ініціює проведення конкурсних комісій. І ми проводимо перший етап, бо ми бачимо, що у нас зараз людей буде дуже багато. Ми дякуємо вам, що ви провели таку інформаційну кампанію. Ну, чесно, зараз ми тішимося з того, і ми думаємо, що все в нас зараз цього разу буде все краще, буде все більш гаразд. Так от, запрошують спочатку на співбесіду. Перед співбесідою є психолог, який теж проводить ще раз тести і виставляє бали. Тоді всі члени комісії мають право задати не більше, ніж 3 питання до людини, яка хоче бути фахівцем, і вони теж виставляють свої бали. Після того сумуються всі бали, і, наприклад, якщо ми бачимо, громада подала, що їм потрібен один фахівець, а було 2 претенденти, то той, хто набрав більшу кількість балів, він рекомендований до працевлаштування, іншого вкладаємо, ставимо в резерв. Чому? Тому що є різні ситуації. Є таке, от у нас в одній громаді було, що одна людина була рекомендована до вступу, інша була в резерві. Та, що була рекомендована, відмовилася в зв'язку з своїми життєвими обставинами. Та, що була в резерві, вона мала першочергове право, ми її працевлаштували. Тобто це нормальна практика, нічого в тому нема. Далі було в нас таке, що громада, сусідня громада, і людина погодилася працювати в сусідній громаді. Значить, ми по протоколу її спочатку вона була в резерві, а потім вона погодилась, ми її просто працевлаштували в сусідню громаду. Це теж гарна практика.
Угу.
І я вам хочу ще сказати, що сьогодні у нас є громади такі, де немає комунальних установ, центрів надання соціальних послуг. Це маленькі громади, це... Ми розуміємо, що це в нас буде проблемне питання, але ми бачимо, що в цих громадах вже є багато ветеранів, вже багато є членів сімей, особливо ще багато є зниклих безвісті. І ми розуміємо, що цим людям теж треба допомога. Через те, власне, за ініціативи обласної військової адміністрації, за ініціативи обласної ради, ми створили комунальну установу Тернопільської обласної ради, і це буде та установа, яка буде працевлаштовувати, власне, тих фахівців, для того, щоб надавати допомогу в тих громадах, де немає комунальної установи. Тому що там не буде вирішуватися питання працевлаштування, оскільки буде повністю протирічити постанові Кабінету міністрів.
Угу. Але фізично вони будуть знаходитися там на місцях, просто що юридично вони будуть працевлаштовані, оформлені.
Так, на місцях. Так, і ми говоримо з головами ОТГ, що ми будемо працевлаштовувати в нас в КУТОР, а працювати тоді голова територіальної громади має забезпечити робоче місце, хоча б в такому плані.
Угу. Тобто, пані Тетяно, які строки ми чекаємо от поповнення, що лави фахівців супроводу ветеранів Тернопільщини поповняться?
Ну, я думаю, що в лютому місяці це вже в нас буде. Ми зустрінемося і ми похвалимося своїми здобутками. Я думаю, що воно так буде.
Угу. Дякую вам. Змушені ставити крапку в нашій сьогоднішній розмові в межах підсумків, користуючись нагодою.
Дякую.
От що би сказали сьогодні усім, хто нас дивиться, всім, хто нас слухає?
Я хочу сказати, побажати особам, людям, які хочуть стати фахівцями супроводу ветеранів. Не лякайтеся, не бійтеся. Нам всім важко, ми теж кожного дня працюємо, ми теж кожного дня бачимо, де щось треба підправити, де щось треба зробити, але ми нікого не залишаємо. Ваше основне завдання – пам'ятати і допомагати тим людям, які цього потребують. Незалежно від віку, від віросповідання, від бачення того життя, ставлення до життя, допомагати всім. А ветеранам хочу сказати, що ми раді, що ви є тут з нами зараз, і ми зробимо все, і докладемо всіх зусиль, щоб допомагати вам реінтегруватися. Ми дякуємо нашим захисникам.
Дякую вам, пані Тетяно. Виконувачка обов'язків начальника управління з питань ветеранської політики Тернопільської ОВА Тетяна Дуда була гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до зустрічі.
Дякую.